В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. Ознайомитися з переліком послуг, налагодити співпрацю між організаціями. У Запоріжжі триває інформаційна кампанія щодо порядку роботи міського простору «Ветеран ПРО».
Найголовніше, що це комунікація.
Реанімація для дітей та дорослих, дії при ранах, кровотечах та опіках. Перший тренінг із надання домедичної допомоги відбувся у парку відпочинку «Дубовий гай».
Важливо розуміти, що і як робити.
Місця, де час завмирає та оживають давні історії. Як у Запоріжжі відзначили Міжнародний день музеїв та про розвиток і роботу закладів в умовах війни далі. Впродовж доби окупанти здійснили 6 авіаційних обстрілів по Гуляйполю та Новоандріївці. Понад 200 дронів росіяни спрямували на Кушугум, Кам'янське, Малу Токмачку, Щербаки та Роботине. До поліції надійшло 2 повідомлення про пошкодження автівок. Обійшлося без жертв серед населення. Разом з тим, на тимчасово окупованих територіях Запорізької області рашисти проводять перевірку гідротехнічних споруд, нібито в рамках підготовки до паводків. Попри задовільний стан більшості споруд, деякі з них вже внесено в план ремонту на наступні 10 років.
Попри задовільний стан більшості споруд, серйозні проблеми виявили на дамбі річки Домузла в селищі міського типу Приазовське та на гідроспоруді Бердянського водосховища біля села Осипенко. Об'єкти включили до плану ремонту аж до 2036 року. Іронія в тому, що місцеві мешканці вже роками страждають від нестачі питної води, а тим часом окупанти готуються до уявного великого паводку і, схоже, вже запустили чергову схему розкрадання грошей.
Тим часом бійці 423-го окремого батальйону БПЛА «Скіфські грифони» нищать живу силу противника на Запорізькому напрямку. Зокрема, піхоту, яка намагалась сховатися в укриттях, проте не вдалося. Бонусом до знищених окупантів пішов і мотоцикл.
Ні тюремні царські мури, ані війська муштровані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло грім його ще не звело.
І кави випити і захиститися від обстрілів. Ще одне укриття МАФ відкрили у парку міст побратимів, що у Комунарському районі. Сховище діє цілодобово та відповідає усім безпековим нормам. Воно стало вже п'ятим у місті, яке збудували коштом відповідального бізнесу. Побував у новому укритті наш Вадим Сорвін.
Нове укриття у парку міст побратимів подібне тому, що встановили минулого року на бульварі Шевченка. Тут можна не тільки перечекати тимчасову загрозу, а ще й придбати солодкий напій. У парку зі своєю донькою доволі часто гуляє і пані Олександра. Жінка ділиться, укриття у громадських місцях є вкрай необхідним в наш час.
Коли лунає сирена, дитина дуже хвилюється, починає плакати, і тому ми намагаємось гуляти десь поруч, щоб можна було одразу туди підійти і заспокоїти, була змога заспокоїти дитину. Тут є на космосі, але вони більш далеко знаходяться від дому, тому в парку, звісно, це зручніше.
Укриття МАФ збудували за кошти підприємців, які стали переможцями відкритих аукціонів. Доглядає за сховищем персонал кав'ярні. Чи не кожному відвідувачу пояснюють призначення бомбосховища.
Дуже часто підходять, а це наше, а що це? Деякі люди не розуміють, що це укриття, ми пояснюємо. І так от більше, це навіть більше стосується пенсіонерів. Нормально реагують, цікавляться, заходять, дивляться. Інколи, коли повітряні тривоги, вони заходять і перебувають там до відбою.
За словами фахівців, таке укриття відповідає всім безпековим умовам. Воно має два входи, які оснащені пандусами, автоматичне освітлення, розетки та місця для сидіння. Планування також відповідає державним будівельним нормам.
Це укриття найпростіше укриття, але воно відповідає усім вимогам ДБН. Це було підтверджено рішенням виконавчого комітету, і коли суб'єкти господарювання встановлювали цю споруду, вони користувалися саме ДБНами, які повинні були, ну, при розробці і встановленні цього укриття передбачуватись. Однакове планування, воно складається з 36 квадратних метрів, а укриття повинно враховувати не менше, ніж 25 чоловік.
Нагадаємо, наразі в місті встановлені вже 5 укриттів мафів у Вознесенівському, Комунарському, Шевченківському та Заводському районах Запоріжжя. Там нині завершуються оздоблювальні роботи, але вже зараз сховища відкриті для запоріжців цілодобово. Вадим Сорин, Микита Дайнега, телеканал МТМ.
У Запоріжжі триває інформаційна кампанія щодо порядку роботи міського простору «Ветеран ПРО». На зустрічі запрошують організації з різних районів міста для знайомства з фахівцями, які тут працюють, а також розповідають про послуги, які можуть отримати ветерани та їхні родини. Як зустрічали Раду ветеранів та Раду жінок загиблих героїв Хортицького району, розкаже Ольга Ларіонова.
Запорізький хаб «Ветеран ПРО» відвідали представники двох рад Хортицького району – Рада ветеранів та Рада жінок загиблих героїв. Їх ознайомили зі спектром послуг, які можуть отримати в хабі ветерани, їхні близькі, а також родини діючих військовослужбовців.
Ми доносимо цю інформацію безпосередньо через райадміністрацію, через ради жінок, через ради ветеранів кожного району міста Запоріжжя, щоб вони безпосередньо працювали з ветеранами на місцях, Доносили їм інформацію, що такі послуги в місті Запоріжжі є, що такі послуги від 7 травня надаються і будуть надаватися на постійній основі в одному місці на базі єдиної багатофункціональної платформи «Ветеран Про Запоріжжя».
На платформі «Ветеран Про» можна отримати і консультацію, і цілий спектр різноманітних послуг, зазначають в департаменті ветеранської політики.
Анкета тестує потреби, з якими звертається ветеран. Анкета не вся обов'язкова для заповнення, тобто, що ветеран або член родини вважає за потрібне, він заповнює. Ті потреби, які йому важливі, він відмічає. Ми вже за тиждень повної роботи зрозуміли, що найбільш затребуваними спеціалістами в цьому просторі є фахівець супроводу ветерана, це на першому місці, і ЦНАП.
У хабі працює 6 фахівців із супроводу ветеранів, троє із них – захисники, які отримали інвалідність внаслідок війни, а також дружина полеглого героя.
І вона і по-чоловічому, і по-жіночому допомагає всім нашим ветеранам, членам сімей оформити всі належні їм за законом пільги і допомоги.
Крім фахівців із супроводу ветеранів, на постійній основі тут працюють представник соцслужби, юрист, два психологи, які мають бойовий досвід, спеціаліст центру зайнятості, співробітник ЦНАПу.
Дають витяги, виписки, документи. Людина звертається вже з пакетом документів і отримує і консультацію, і готову послугу.
Під час зустрічі матері загиблих воїнів розповіли, що їм бракує уваги та поваги з боку держави. А ветеранів цікавило питання створення при хабі мобільних бригад психологів.
Хочеться, щоб вам розширили штати, у вас були виїзні люди, які, наприклад, можуть надати супровід і психологічну допомогу.
Угу. Мобільні бригади ви маєте на увазі?
Тому що, ну, є такі люди.
Угу.
У мене на прикладі теж є там пару людей, які, ну, їх абсолютно неможливо соціально витягнути. Ніхто не був готовий зустрітися безпосередньо зі смертю, із тяжкими пораненнями, з тим, що це довготривалий період. Розумієте, от деякі люди приходять, вони можуть отримувати там незначні поранення, але їх морально-психологічний стан знаходиться на тому рівні, коли вони вже, ну, вони не хочуть продовжувати жити взагалі. Тобто вони от живуть від години до години. Хтось вбивається алкоголем, хтось може вбиватися наркотичними засобами. І це велика проблема. Це проблема саме безпосередньо держави, яка не підготовила до цього часу спеціалістів.
Хортичани подарували ветеранському хабу пам'ятний знак.
От такий знак символічний і захисту, і знак державності. Найголовніше, що це комунікація, це можливість обговорювати і знаходити шляхи вирішення тих чи інших питань. А це про відкритість, це про комунікацію і залучення влади не на словах, а на справах.
Міський хаб «Ветеран ПРО» відкрився на початку травня, розташований в Олександрівському районі Запоріжжя. Будівлю відремонтували коштом міського бюджету, а також соціально відповідального бізнесу. Зараз триває роз'яснювальна робота щодо спектру послуг для ветеранів, їхніх сімей та родичів діючих військовослужбовців. Протягом дня центр відвідує близько 20 осіб, тож фахівці сподіваються на збільшення чисельності відвідувачів і готові кожному простягнути руку допомоги. Ольга Ларіонова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Перший тренінг із надання домедичної допомоги відбувся у парку відпочинку «Дубовий гай». Його проводили інструктори Міжнародного товариства Червоного Хреста для підприємців, які працюють на території парку. Протягом 6 годин тренувались, як надати першу допомогу людині без свідомості, вдосконалювали навички реанімаційних дій для дітей та дорослих. Також, що робити при непрохідності дихальних шляхів, як діяти при ранах, кровотечах та опіках. Загалом у навчанні взяли участь 15 підприємців. По його завершенні всі отримують сертифікат фахівця з надання першої домедичної допомоги від Товариства Червоного Хреста.
Молодий чоловік, вам потрібна допомога. Тактильно дотрагуємося до людини. Людина може спати, у людини можуть бути вади зі слухом. Ми бачимо, людина ніяк не реагує. Наступним кроком, що ми будемо робити, нам треба зрозуміти, чи є у людини дихання. Ми навчаємо саме алгоритму надання першої допомоги, тому що важливо розуміти, що і як робити, і не забуваємо саме за безпеку рятівників. У нас сьогодні будуть такі модулі, як надання допомоги при відсутності дихання та відсутності свідомості. Цей модуль у нас називається серцева легенева реанімація. Для того, щоб відпрацювати, ми взяли з собою манікени. Цей тренінг поділений як на теоретичну частину, так і на практичну.
Дубовий гай – один із 37 об'єктів комунального підприємства «Титан». У подальшому на всіх об'єктах, де працюють підприємці, організовуватимуть подібні тренінги з надання першої домедичної допомоги. Заплановані навчання також і для містян, які відвідують парк відпочинку.
Для того, щоб зробити відвідування парку максимально безпечним для жителів міста та гостей міста, буде проведений цей тренінг для підприємців, для того, щоб підприємці, які розміщуються на території парку, могли надати першу медичну допомогу при настанні якихось надзвичайних ситуацій до приїзду кваліфікованих екстрених служб.
Запорізька гімназія номер 6 трансформувалась в академічний ліцей номер 6. Рішення про це ухвалили депутати на нещодавній сесії Запорізької міської ради. Така новина стала приємним подарунком до 35-річчя навчального закладу. Нагадаємо, батьки та педколектив протягом кількох років відстоювали спроможність свого навчального закладу бути саме ліцеєм з усіма ланками від початкової до старшої школи. І ось все вдалося. 1 вересня 2025-го учні сядуть за парти вже академічного ліцею.
Об'єдналися навколо цієї спільної мети. Це подія, яка тривала 2 роки. І саме об'єднання батьків, вчителів, адміністрації і конструктивна комунікація з місцевою владою все ж таки дозволила нам дійти у цього висновку, що ми залишаємо цілісною нашу школу. І це для нас велика подія. Ліцей з початковою школою.
Навчатися в нашій школі – це дуже круто, тому що нам надають такі базові знання, які будуть дійсно цінними у подальшому житті, і ми зможемо ними користуватися. Я дуже рада, що весь свій час з 1 по 10 клас навчаюся саме в цій школі, тому що мені тут дуже комфортно, цікаво, я здобула багато нових знань, які я можу використовувати на зараз та буду використовувати у подальшому своєму житті.
Запорізька гімназія номер 6, а тепер вже академічний ліцей, завжди мала високі рейтинги серед навчальних закладів міста. Заклад постійно розвивається і намагається бути в тренді сучасних освітніх інновацій. Тепер це триступеневий ліцей. Тут навчатимуться з 1 по 12 клас.
30 квітня відбулася трансформація закладу освіти, і Запорізька гімназія трансформувалася в Запорізький академічний ліцей номер 6. Тому ми стали на щабель вище, це знову ж таки показує про наші результати. Та подія, що вже сьогодні ми стали ліцеєм, це також свято. І ми продовжуємо йти в ногу з часом, розвивати наш навчальний заклад і сподіваюся, що ще не одне 35-річчя гімназія буде на тому ж рівні, на якому вона знаходиться зараз.
Шоста гімназія є однією з найкращих закладів освіти міста, однією з найкращих закладів освіти Комунарського району. Ми проаналізували запит батьків, проаналізували результати, які дає школа, і побачили, що школа справді достойна мати всі три ланки, як початкову школу, так і середню школу, так і старшу школу. Тому на минулій сесії міської ради нами було ініційовано ухвалення рішення щодо зміни типу цього закладу з гімназії на ліцей. Можу сказати, що шоста гімназія стоїть разом з департаментом на позиціях потрібності і важливості. По-перше, виходу в офлайн, початку роботи закладу. Шоста гімназія була однією з перших місць, яка почала займатися в офлайн.
На Хортиці байдівці склали клятву та отримали спеціальні шеврони юнацького руху. Це 40 підлітків Шевченківського та Олександрівського осередків, які успішно пройшли відбіркові випробування. У серці козацтва із палаючими смолоскипами у руках молодь зачитала урочисту клятву – бути гідним громадянином та патріотом України. Нагадаємо, рух «Байда» створили влітку 23-го року за ініціативою Головного управління Національної поліції в Запорізькій області. Його головна мета – патріотичне виховання молодого покоління, популяризація здорового способу життя, спортивний та інтелектуальний розвиток дітей віком від 12 до 17 років. Софії 15, вона також вирішила долучитись до руху.
Я жодного разу не пожалкувала, що сюди вступила. Це неймовірні відчуття, таке відчуття, що ти робиш щось важне для своєї країни, щось дуже важливе, що ти допомагаєш військовим, ти допомагаєш, підтримуєш їх. І це дуже гарний розвиток для себе.
Потрапити до руху може кожен охочий. Для цього необхідно пройти співбесіду, показати табель з оцінками. Вже далі майбутніх учасників патріотичного руху відбирають на конкурсній основі. Зокрема, враховують обізнаність, фізичні навички, комунікабельність та знання історії і мови.
Я точно пишаюсь кожним з вас, тому що ви сьогодні обрали бути найкращими. Я пишаюсь і дякую тим, хто вже довгий час в нашому русі і робить не просто словами, а діями, змінює світ найкраще, змінює себе, змінює те, що навколо. І це дуже і дуже круто. Я з великою повагою до кожного з вас.
Коли Байда створювалась, багато для кого це був незрозумілий рух. Про що це, для чого це, а що це буде? Сьогодні я можу чітко сказати, що Запоріжжя пишається Байдою, тому що це про нову еліту суспільства, це про тих, хто буде захищати цінності нашої держави і відбудовувати нашу державу, розвиваючи її.
40 років тому в Запоріжжі відкрилась перша в Україні міська дитяча філармонія. На той момент це була унікальна концертна організація, яка об'єднала вихованців усіх мистецьких шкіл міста. Свій 40-річний ювілей дитяча філармонія відзначила урочисто та пишно, як це було в сюжеті Ірини Чернової.
Серйозні діти в серйозних костюмах, які грають серйозну музику.
Дитяча філармонія – це наша велика творча родина.
Справжня фабрика зірок, де мистецтво дарує крила, а сотні дітей роблять свої перші кроки до мрії.
4 десятиріччя без жодної перерви такий шлях подолала Запорізька дитяча філармонія. І дотепер, незважаючи на реалії прифронтового міста, запорізькі діти співають, танцюють, грають на музичних інструментах, малюють, займаються декоративно-ужитковим мистецтвом. Мистецькі школи функціонують та виховують майбутніх зірок.
Я займаюся скрипкою десь біля 10 років. Обрала, бо цей інструмент дуже душевний, він мені дуже подобається і він виражає мою душу. Я коли була маленькою, я в музичну школу ходила з дуже великим бажанням, але вдома зовсім грати не хотілося. Але чим старше становилася, тим більше бажання було саме грати та щось робити з цією музикою, відчувати її більш глибоко. Брала участь в багатьох фестивалях разом з оркестром дитячим симфонічним, у складі там ансамблів та сольно. Навіть дуже складно згадати назви, бо це було, їх дуже багато просто.
Я взагалі займаюся сольним співом, але співаю в колективі. У всьому є свої плюси і цікавості. Батьки помітили талант співу і разом вирішили, що буду займатися. Я буду навчатися на оперну співачку і оберу власний стиль.
Наразі в мистецьких школах Запоріжжя навчається близько 6 тисяч дітей. У святковому ж концерті взяли участь понад 200 юних музикантів, танцюристів, співаків та митців з різних шкіл міста.
Кожного року декілька концертів, мінімум 3, максимум там 6 і 8 у нас буває проєктів, дають діти у стінах Запорізької обласної філармонії або ще на якихось великих площадках концертних діти мистецьких шкіл. Да, це кожного разу різні склади, це кожного разу різні і солісти, і колективи. Тобто це, можна сказати, що це унікальне таке явище, коли діти, це не просто звітні концерти, тому що наші концерти завжди або тематичні, або присвячені там якомусь одному колективу. Ну, дуже різноманітна програма.
Це місце, де народжуються мрії, де розкриваються таланти, де кожна нота звучить як пісня душі. 40 років – це ціла епоха, яка сповнена творчих звершень, натхнення та любові до мистецтва. Це роки, протягом яких покоління юних музикантів, танцюристів і співаків ставали гордістю нашого міста, нашої держави і цілого світу.
До святкування ювілею готувалися сумлінно та відповідально. Зі сцени лунали твори різних жанрів – класика, рок, джаз, а також українська сучасна музика. А от родзинкою свята став виступ дитячого симфонічного оркестру «Симфокідс».
З нагоди свята нагородами відзначили і юні таланти дитячої філармонії, і їхніх викладачів.
Є у нас така премія почесна, яка називається «Артист Запорізької міської дитячої філармонії». Її отримують ті діти, які виступають там за 2-3 роки декілька разів. Да? Тобто це найяскравіші зірочки. Цих ми обираємо кожного разу, тобто вони подають заявки, все як конкурсний відбір таки проходять. І саме реально, щоб потрапити на сцену філармонії, треба чогось вміти <laughs> награти, танцювати, щоб був яскравий концертний номер.
Через безпекові умови дитяча філармонія наразі не виїздить на виступи в інші міста України, але у планах такі культурні мандри вже є. Ірина Чернова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Різноманітні майстер-класи, локації з аквагримом та безліч ігор. Так у Хортицькому районі відсвяткували Міжнародний день сім'ї. Урочисте відкриття розпочали з насиченої концертної програми. Для дітей та їхніх батьків організатори підготували багато активностей, інтерактивні ігри та яскраве анімаційне шоу. Під час занять діти оздоблювали еко-сумки малюнками. Біля локації з аквагримом юні учасники заходу перетворювались на улюблених казкових героїв та тваринок. А в зоні зачісок майстри заплітали дівчаткам оригінальні косички, створюючи яскраві святкові образи. Наприкінці заходу відбулося яскраве снігове шоу, яке подарувало яскраві емоції та незабутні враження для кожної родини.
Я взагалі планую розважатися. Я малюю котика ось такого. Ось такого котика. А чим ти його малюєш? Фарбами.
Свято стало справжнім родинним фестивалем, який об'єднав понад сотню багатодітних сімей, родини пільгових категорій, тих, хто виховує дітей-сиріт, а також дітей-захисників та ветеранів України.
Запоріжжя – це не просто місто, це велика родина. Родина, яка живе, працює, мріє і вірить. І як це буває в кожній родині, поки ми тримаємось разом, нас ніхто і ніщо і ніколи не переможе. Тож сьогодні День сім'ї, а ми в Запоріжжі розуміємо, наскільки це важливо берегти свої родини.
Запорізький обласний історико-краєзнавчий музей отримав ім'я Якова Новицького. Відтепер заклад носитиме ім'я видатного історика, етнографа та дослідника Запорізького краю. Назва вже внесена до єдиного державного реєстру, працівникам залишилося лише оновити табличку на вході. Про важливість зміни розповіли напередодні Міжнародного дня музеїв у закладі. Нововведення сприятиме підвищенню наукового, освітнього та туристичного потенціалу музею. Також це допоможе підвищити його статус як академічного осередку. А ще це можливість залучення нових ресурсів і проєктів.
Постать Якова Павловича Новицького – це та, яка, я думаю, повинна для запорізької музейної практики, для історичної практики і для світоглядної бути центральною. І це не просто символічно набуття музеєм цього ім'я Якова Павловича Новицького, це, я думаю, крок подальший, враховуючи те, що зараз вихолощені музеї на окупованих територіях, де все українське знищується, то доробок Новицького кінця 19-го, початку 20-го зараз ще більш актуальним стає.
Музей не стоїть на місці, він змінюється завжди. Ми намагаємося проводити нові якісь цікаві майстер-класи, екскурсії. Ми змінюємо формат своєї роботи, тому що розуміємо, що треба працювати по-іншому. І сьогоднішній день – це якраз той доказ, що ми все ж таки не стоїмо на місці, а робимо щось інше. А саме найперше – це наша ідентичність, наша історія, яку потрібно розповідати.
Святкування Міжнародного дня музеїв стало першим масштабним заходом у стінах закладу під новим іменем. Відбулися і майстер-класи, зокрема із виготовлення значка із зображенням музею. Також свою творчість відвідувачам демонстрували вихованці дитячої музичної школи.
Мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.
Чорна масляниста пляма на річці Мокра Московка. Що сталося та які наслідки? Про це розповість гість сьогоднішньої програми «Акценти» Олег Бігдан, начальник Державної екологічної інспекції Південного округу. Дивіться одразу після новин спорту. Ми ж з вами побачимось у наступному випуску новин.